В усьому світі цей напій шанують за його свіжий трав'янистий смак і численні переваги для здоров'я. Вчені провели багато досліджень та довели: зелений чай – один з найкорисніших напоїв, що сповільнює старіння, оздоровлює серце і судини. Тож чи міститься в чашці зеленого чаю секрет вічної молодості?
За рахунок того, що люди, які п'ють багато зеленого чаю, мова не про одну чашку йде, а про 4, 5, 7, вони мають менше захворювань, які зумовлюють передчасну смертність, ну, наприклад, серцево-судинних. Таким чином є асоціація, так.
Нове дослідження китайських вчених показало, регулярне вживання зеленого чаю допомагає прожити довше. В науковому експерименті взяли участь понад 100 тисяч добровольців, які не мали хронічних захворювань і вели здоровий спосіб життя.
Знаєте, коли мова йде про споживання якогось окремого продукту чи напою, ми, звісно, можемо наражатися на необ'єктивність, тому що люди, які п'ють багато зеленого чаю, вони можуть мати інші звички позитивні. Їсти, наприклад, менше обробленої їжі, там, ковбаси чи цукерок. От, треба на це зважувати.
Зелений чай містить цінні речовини – кофеїн та амінокислоту Л-теанін. Це унікальна комбінація стимуляторів, що позитивно впливають на центральну нервову систему, покращують розумові здібності і когнітивні функції.
Найбільш, скажімо, вивчений компонент, який має біологічну дію, це катехін, представник поліфенолів, який має антиоксидантні властивості і виступає таким захисником клітин від їх руйнування небезпечними факторами. Це такий провідний компонент, який досліджується і з яким пов'язані корисні ефекти зеленого чаю.
Зелений чай не такий популярний, як чорний, хоча користі в ньому значно більше. Японські дослідники стверджують, енергетичний напій може знижувати рівень цукру в крові та запобігти розвитку цукрового діабету другого типу, а також він зменшує запалення в організмі і виводить токсини. Крім того, це суперзасіб для здоров'я та молодості нашої шкіри.
Є дані про те, що люди, які п'ють достатньо багато зеленого чаю, вони більш фізично активні, і в них менший відсоток жиру в організмі. Є дані про те, що катехіни, особливо епікатехіногалат, вони, ці речовини захищають клітини від перетворення у злоякісні, там, від мутацій, які можуть зумовити пухлинний зріст.
Утім, надмірна кількість тонізуючого напою може викликати безсоння, головний біль, відчуття тривоги та прискорене серцебиття. Фахівці радять вживати якісний чай без цукру і домішок. Винятком може бути м'ята або жасмин. Варто пам'ятати, зелений чай знижує артеріальний тиск, тож гіпотонікам слід обмежити вживання напою. Якщо ж ви не маєте протипоказань і захоплюєтесь зеленим чаєм, 3 чашки магічної рідини на добу будуть для вас безпечними.
Будь-який чай, зелений і чорний, не бажано вживати разом з їжею, тому що погіршується всмоктування певних мінералів, кальцію, наприклад, заліза. Тобто чай краще пити в проміжках між їжею, ніж разом з їжею. Є така поширена теза, що ним не можна їжу запивати, ні, можна, водою без питань. От чай і кава не дуже підходять для того, щоб запивати їжу.
Зелений чай не просто напій, для багатьох людей це важлива частина щоденного ранкового ритуалу. У заспокійливій ароматній філіжанці є щось особливе, що робить напій неперевершеним, допомагає покращити настрій і зарядитися енергією на весь день.